Смертельний політ, або як у небі над Дніпродзержинськом, тепер це Кам'янське, у 1979-му зіткнулися два пасажирські авіалайнери Ту-134 компанії «Аерофлот». У резонансній трагедії миттєво загинуло 178 осіб, серед яких 17 членів футбольної команди «Пахтакор» з Узбекистану, яка летіла в Мінськ на одну з ігор чемпіонату СССР. Попрощатися з футболістами прийшло 200 тисяч людей, а всі подробиці авіакатастрофи засекретили на багато років. Їх частково оприлюднили лише після розпаду Союзу. Що сталося на залізниці під Уфою, або яка нелюдська сила погнула залізничні вагони, ніби картон, якою страшною стала ціна совєтської недбалості, та як у притаманний для себе спосіб у Кремлі намагалися усе перекинути на уявних диверсантів з американського ЦРУ. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про найбільші катастрофи СССР. Катастрофи, які забрали величезну кількість людських життів, але при тому роками замовчувалися КГБ та партією. Цей випуск важливий і актуальний, адже розвінчує одразу кілька міфів. По-перше, про справедливість і чесність комуністичного суспільства, де буцімто в центрі усього перебувала проста совєтська людина. По-друге, про високу технологічність імперії, де ніколи не траплялося жодних криз і аварій. Цинічна і велика брехня, вони були завжди і інколи мали справді страшні наслідки. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу, і діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. Цей день мешканці українського села Курилівка, що в теперішній Дніпропетровській області, не забудуть ніколи. 11 серпня 1979 року вони стали свідками, як у небі над їхніми головами фактично у лобову зіткнулися два літаки Ту-154. Один з них прямував рейсом з Челябінська до Кишинева, інший з Ташкента до Мінська. На борту перебувало 178 осіб, загинули усі. Згодом мешканці села зі сльозами на очах згадували, як внаслідок авіатрощі на землю падали уламки металу та людських тіл, а пізніше ними були всіяні поля на цілі кілометри довкола. Микола Пресвітлий, який на той час був одним з працівників місцевої пожежної частини, згадував, що побачив, коли приїхав на ліквідацію наслідків авіакатастрофи. На пагорбі виднілася кабіна літака, ближче до Дніпра лежало півсалону. Всюди валялися речі, тіла людей. Уламки лайнера, які продовжували горіти, ми гасили близько 3 годин. Літак, у якому летіли футболісти Пахтакора, лежав у лісі, а його хвіст ліворуч на полі.
Знайшли слід від тіла, що впало і вибило в дорозі ямку глибиною в кілька сантиметрів, а саме воно, якщо можна так сказати, знаходилося метрів за 20. Нас змінили лише за добу, тоді почали привозити труни і складати у них фрагменти тіл. Просили складати так, щоб в одну не потрапляли 4 руки чи 3 ноги. Якби не загибель футбольної команди, то про цю трагедію мало хто б знав. Для мене це була найстрашніша доба за увесь час служби у пожежній частині. І не дай Боже комусь бачити і пережити таке. Через катастрофу багатьом мешканцям довколишніх сіл довелося пережити свою трагедію, адже для людей був шок, коли на їхні подвір'я та городи серед білого дня падали уламки крісел, закривавлені речі, подертий одяг. Щоправда, як згадували пізніше очевидці, у той час, коли одні були до смерті налякані побаченим, інші займалися мародерством, намагаючись відшукати щось цінне. Але спробуємо з'ясувати, що сталося того спекотного дня в українському небі, чому офіційна та неофіційна версії докорінно відрізняються одна від одної. До чого тут генсек Леонід Брежнєв, який відпочивав в українському Криму? Зрештою, як катастрофа вплинула на футбольний світ СССР? Адже, як ми говорили раніше, розбилася уся команда «Пахтакору». Як соратника Лобановського Олега Базилевича врятувало справжнє диво, і він залишився в живих. Отже, у той час управління польотами в регіоні, про який йде мова, здійснювалося зі спеціалізованого центру, що розташовувався в Харкові. Робота його диспетчерів була доволі напруженою, оскільки напрям вважався складним через велику кількість повітряних трас. Того трагічного дня о 7:30 ранку заступила зміна диспетчерів під керівництвом Сергія Сергєєва. На південно-західний сектор, до якого належав Дніпродзержинськ, він поставив малодосвідченого співробітника третього класу, фактично стажера, який відпрацював 2,5 місяці, 20-літнього Миколу Жуковського. Контролювати його роботу Сергєєв доручив диспетчеру першого класу, 28-літньому Володимиру Сумському, хоча за інструкцією наглядати за ним мав сам. Вийшло так, що керували польотами двоє молодих людей, які ще не мали достатнього досвіду для цього. Ситуація ускладнилася тим, що через сектор проходив так званий літерний рейс, перельотами якого мали право користуватися високопосадовці, партійні боси комуністичної імперії. Щоб літерний рухався без затримок, для нього створювали своєрідний коридор. Натомість на паралельних авіатрасах це призводило до більшого скупчення лайнерів. І ось є інформація, що саме того дня на відпочинок у Крим збирався летіти кремлівський старець Костянтин Черненко, якому на той час було 68.
На Чорному морі відпочивав його партійний бос Леонід Брежнєв, тож він планував прилетіти до нього, щоб разом із сім'ями прийняти сонячні ванни та оздоровитися на цілющому кримському повітрі. Відтак з самого ранку один із трьох повітряних коридорів тримали відкритим, а іншим літакам на маневр залишалося лише два. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але саме таку інформацію наводять багато джерел. Харківська зона, розповідав пізніше в інтерв'ю диспетчер Володимир Сумський, і зараз вважається однією з найважчих, а тоді взагалі страшною була. Коли спеціалісти Академії цивільної авіації працювали з нашою катастрофою, то оцінили, що обставини були непідвладними людським можливостям. Навіть для автоматики має бути обмеження в 10-11 бортів, а ми мали на зв'язку по 12 літаків кожен. Факт того, що диспетчери працювали в доволі напруженому графіку. О 12:53 за московським часом у Воронежі піднявся в небо Ту-134 Молдовського управління цивільної авіації, що летів за маршрутом Челябінськ-Воронеж-Кишинів. На його борту перебувало 89 пасажирів і 6 членів екіпажу. О 13:11 в Донецьку здійнявся в повітря Ту-134 Білоруського управління цивільної авіації, який виконував рейс Ташкент-Гур'єв-Донецьк. На його борту перебували 83 особи, серед яких 17 пахтакорівців, про яких більш детально ми розповімо трішки пізніше. Обидва лайнери знаходились на висоті 8400 метрів і летіли один до одного зі швидкістю 800 км на годину. Жуковський, який робив розрахунки, у той час це відбувалося вручну, допустився помилки і в результаті фактично скерував білоруський літак на молдовський, помилково вважаючи, що у них буде час розминутися. Це помітив його старший напарник Сумський, який дав команду білоруському екіпажу швидко набрати висоту. У відповідь він почув у рації «зрозумів». Позаяк техніка працювала з перешкодами, то позивні прозвучали нерозбірливо, і Сумський був впевнений, що відповіли білоруси. Насправді, оце «зрозумів» промовив пілот іншого літака Іл-62, який в той час прямував до Ташкенту. Натомість борт, що рухався в Мінськ, рятівну команду або не почув, або не зрозумів і продовжував летіти за старою траєкторією. Через 70 секунд на висоті в понад 8 тисяч метрів два літаки зіткнулися. Годинник показував 13:35. Після цього повітряні судна миттєво зникли з радарів і на землю почали сипатися уламки та людські тіла. Хоча трагедія сталася у суботу, перші згадки про інцидент в білоруських, українських і молдовських газетах з'явилися аж у вівторок, а совєтський спорт надрукував повідомлення тільки 18 серпня.
Відомий спортивний коментатор Володимир Маслаченко згадував, як йому зателефонували зверху і переконливо порекомендували не згадувати ні про що в телеефірі. Газета «Вечірній Мінськ», яка висвітлювала першість Союзу, обмежилася скупою інформацією, що матч чемпіонату країни між футбольними командами «Динамо Мінськ» та «Пахтакор Ташкент» не відбудеться. Квитки дійсні на гру, яка пройде 17 серпня між «Динамо» та «Зеніт» з Ленінграду. І все. Швидше за все, якби не футболісти, які розбилися в авіатрощі, то про катастрофу взагалі б не згадали. Але зникнення Пахтакору якось треба було пояснити, бо не міг футбольний клуб просто розчинитися у повітрі. Тим не менше, розслідування справи засекретили. Через 9 місяців відбувся суд над диспетчерами Жуковським та Сумським, кожного з яких засудили до 15 років колонії загального режиму. Старшого зміни Сергєєва, а також керівників вищого рангу до суду не викликали навіть як свідків. Жуковський з в'язниці так і не вийшов. Згідно з інформацією, яка є у відкритому доступі, за ґратами він вкоротив собі віку. Його напарник відсидів 6,5 років і вийшов на волю за зразкову поведінку. І ось саме тоді Сумський почав давати інтерв'ю. Це був час перебудови, режим хитався, цензура ослабла. Можна було не боятися, що за откровення понесеш покарання. Відтак, на думку Сумського, з них просто зробили цапів відбувайлів, бо недосконалою була уся система, а відповідати довелося диспетчерам. Насамперед він критикував керівництво через те, що кожен з них мав у ручному режимі супроводжувати по 12 літаків, а це було надзвичайно складно. По-друге, начальство не мало права залишати управління на недосвідченого стажера, який і накоїв біди. Він говорив журналістам, що після того, як літерний рейс пролетів, у Харківській зоні зібралося близько півсотні бортів, і навантаження було величезним. Звісно, що крім офіційної версії з'явилися і конспірологічні. Серед людей поширювалися чутки, що принаймні борт, на якому прямували футболісти, пролітав над військовим об'єктом і його помилково збили з ППО. Були й геть неймовірні версії, буцімто перший секретар ЦК Компартії України Щербицький ворогував з першим секретарем Узбекистану Рашидовим і в такий спосіб помстився ворогу, збивши їхню спортивну гордість. Але ж ми чудово знаємо, наскільки в СССР люди були схильними до всіляких вигадок і страхів. Про рівень параної, яка на той час панувала у суспільстві, зробили чудовий випуск, як СССР формував образ ворога. У ньому про міські легенди, ворожих диверсантів і багато-багато іншого.
Друзі, кілька слів, як ми і обіцяли, про Пахтакор. У 79-му році, коли все сталося, проходив 42-й чемпіонат Союзу з футболу. Команда з Ташкенту була міцним середняком, яка могла обіграти будь-кого. Того року, наприклад, клуб переміг київське «Динамо», зіграв нічию з московським «Спартаком» та донецьким «Шахтарем». У липні Пахтакор узяв гору над мінським «Динамо» 2-0, тож на матч-реванш у Мінську очікували з великою цікавістю. У 1979-му клуб очолив легендарний гравець київського «Динамо» і соратник Лобановського Олег Базилевич, який поставив собі за ціль вивести команду на новий рівень. Але в той день випадково в літаку він не перебував, оскільки раніше відпросився у керівництва і з Ташкента полетів до Сочі провідати сім'ю, а вже звідти планував добиратися до Мінська. Це і врятувало йому життя. Пригадував, як 11 серпня йому зателефонували в готель, де він відпочивав. На зв'язку був Мирзоалім Ібрагімов. На той час це був голова Державного комітету Узбецької СССР з фізичної культури та спорту. Його голос тремтів. Стримуючи ридання, він промовив страшні слова, які й досі не вкладаються в голові. Команда загинула. Добре, що ти з ними не полетів. Зв'язок обірвався, я пам'ятаю, як вчепився за адміністраторську стійку, продовжуючи тримати у руці телефонну трубку, до кінця не усвідомлюючи необоротність і жах того, що сталося. Страшнішого повідомлення не могло бути. Реакція була вегетативною, виникло відчуття, ніби мене облито крижаною водою. Як я дістався до номера, не пам'ятаю. Після цієї страшної трагедії клуб «Пахтакор» підсилили добровольцями з різних клубів СССР, а у регламент чемпіонату з футболу внесли статтю, за якою впродовж 3 років, незалежно від результатів, він зберігатиме місце у вищій лізі совєтського футболу. Тому у 1980-х набув поширення іронічний і водночас сумний вислів «Пахтакор чемпіон». На місці трагедії встановили обеліск, а у центрі Курилівки досі можна побачити меморіал катастрофі з гранітним м'ячем та журавлем, спрямованим в небо. Друзі, за хвильку ми продовжимо і ви почуєте про ще одну не менш страшну катастрофу. Але зараз я традиційно попрошу вас підтримати ЗСУ. Цього разу бійців з підрозділу «М-Сквад» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які відкрили збір на наземний роботизований комплекс «Рись-Про», який може доставляти БК та провізію, працювати під вогнем, підсилювати підрозділ там, де найбільш небезпечно. Наша ціль – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Не буду нагадувати, що кожен донат – це виконане завдання і збережене життя наших хлопців. Тож не проходьте повз, закиньте хто скільки може.
Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. І для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. Друзі, отже, авіатроща сталася у 1979-му. Минає 10 років і влітку 1989-го смерть знову збирає свої страшні жнива. А в історію ця подія увійде як найбільша в СССР залізнична катастрофа, коли загине від 600 осіб, з них 181 дитина. Це офіційні дані, бо жертв могло бути значно більше. Як завжди, у таких випадках усі дані імперія старанно приховувала, оскільки, знову ж таки, в капіталістичній державі аварій та трагедій бути не могло. У той час світлини, які дійшли до наших днів, показують, що і масштаби, і наслідки були вражаючими. Важкі залізничні вагони порозкидали в боки, ніби іграшкові. Вони горіли і плавилися. Всі, хто знаходився всередині, миттєво перетворювалися на живі смолоскипи. Ті, кому пощастило вціліти, обгоріли або отримали важкі травми, часто несумісні з життям. Ось на цих фотографіях видно, як людей евакуйовують на каретах швидкої допомоги і навіть вертольотах. То що ж сталося і хто винен? Чому перелякані свідки, які бачили аварію, вважали, що почалася ядерна війна? Розповідаємо. Отже, літо. У ніч на 4 червня потяг під номером 211 прямує з Новосибірська в Адлер. Інший їде йому назустріч з Адлера до Новосибірська. У першому потязі люди їхали на відпочинок, в іншому вже поверталися додому. Ніщо не віщувало біди, аж допоки обидва не зустрілися в Челябінській області за 11 кілометрів від міста Аша. У цей момент лунає вибух неймовірної сили, потужність якого згодом оцінили у 300 тонн в тротиловому еквіваленті. Загорілися усі 37 вагонів обох потягів та електровози, 11 зійшли з рейок, 7 з них одразу вигоріли повністю. 250 метрів залізничного полотна перетворилися на купу металу та каміння, а в радіусі 1 кілометру від епіцентру вибуху спалахнула неймовірна пожежа. Земля довкола вигоріла і перетворилася на пекло. Зрештою, ви можете побачити це самі. Ударна хвиля була настільки сильною, що навіть дійшла до міста та повибивала вікна в житлових будинках. Одні вагони порозкидало, в інших відірвало металевий дах. Десятки людей загинули у перші секунди. Хтось хотів відкрити двері вагона і вибратися назовні, але не міг зробити цього, бо метал був розпечений до червоного.
Пасажирка Наталія згадувала, прокинулася від того, що впала з другої полиці на підлогу, а довкола усе палало. Мені здавалося, що я бачу якийсь кошмарний сон. Я повзу повз жінку, яка не може погасити власне волосся. У купе уже немає ні полиць, ні дверей, ні вікон. Вікно в нашому купе розбилося, але всі уламки полетіли назовні, одразу спалахнули фіранки. Чоловік кинувся до аварійної кнопки та знеструмив вагон. Полум'я було якесь непомітне, схоже на вогонь від паяльної лампи, лише червона облямівка і чорний дим. У цей момент у мене загорілося волосся, згадувала провідниця Валентина Джунджа. Я була на дачі за 40 кілометрів на захід від Уфи. Ми з знайомою пили чай на другому поверсі, і раптом на горизонті з'явилася величезна заграва. Моя приятелька була вражена його красою, а в мене щось ніби тьохнуло в грудях, розповідала Ріма Буранбаєва. Загалом з тієї ночі залишилося дуже багато спогадів. Серед них настільки моторошні, що з етичних міркувань ми просто не можемо процитувати їх, як і показати усі наявні світлини. Отже, якщо вірити офіційним даним, то в ту ніч в обох потягах їхало 1284 пасажири та 86 залізничників, провідників, машиністів, технічний персонал. Хоч катастрофа і сталася уночі в місці, яке було віддалене від населених пунктів, допомога, як на той час, прийшла доволі швидко. З міста та довколишніх сіл з'їхалися карети швидкої, пожежні машини, звичайні вантажівки, які допомагали розвозити людей по лікарнях, військові і добровольці з числа місцевих, що виносили потерпілих подалі від вогню. Через 10 годин прилетіли медики з московських лікарень. Одним із перших біля потягів разом із міліцією опинився редактор місцевої газети «Сталева іскра» Міхеєв. І ось що він написав. Побачене неможливо уявити навіть при хворобливій фантазії. Дерева горіли, мов велетенські свічки, вишнево-червоні вагони диміли вздовж насипу. Стояв єдиний нестерпний крик болю і жаху сотень поранених людей. Горів ліс, горіли шпали, всюди був вогонь. Ми кинулися ловити людей, охоплених полум'ям, збивати з них вогонь, переносити ближче до дороги, подалі від пожежі. Це був справжній апокаліпсис. Після усього почутого напрошується питання, а якою була причина катастрофи? Розповідаємо. Річ у тім, що поруч проходив трубопровід Західний Сибір Урал-Поволжя, який збудували в 1981-му. Спершу планувалося, що по ньому йтиме нафта, але пізніше у Москві вирішили внести корективи і перепрофілювати його на транспортування скрапленого газу. При цьому влада проігнорувала кілька важливих моментів. По-перше, поруч проходила залізниця, і в 14 місцях колії перетиналися з продуктопроводом. По-друге, технічними правилами було заборонено транспортувати скраплений газ під тиском по трубах з діаметром у понад 400 мм.
а трубопровід, про який йде мова, мав цілих 700. До 89-го року там уже сталося півсотні великих аварій і несправностей, але до людських жертв вони не призвели, тож на все просто закривали очі. Що ж сталося цього разу? За кілька годин до появи потягів на трубі утворилася тріщина довжиною в 1 метр 70 сантиметрів. З неї почав виходити газ, який скупчувався в улоговині. Прилади показали падіння тиску. Однак замість того, щоб шукати місце протікання, черговий персонал лише збільшив подачу газу. Відповідно, він почав витікати у ще більших кількостях і утворив ціле газове озеро. Що цікаво, машиністи відчули запах ще до вибуху і повідомили про це диспетчера, але рух по магістралі не зупинили. Вийшло так, що потяги в'їхали просто у газове озеро. В момент зустрічі при гальмуванні струмоприймач дав іскру. За іншою версією, хтось із пасажирів викинув з вікна недопалок. Величезна кількість накопичених вуглеводнів вибухнула з неймовірною силою. Офіційне розслідування Ашинської трагедії розпочалося вже у ніч катастрофи. Версій було безліч, але головною, як це не дивно, став теракт. У його організації підозрювали ЦРУ та націоналістичні сили, адже 89-й, як ми знаємо, це був час, коли в республіках почалися рухи за відокремлення від совка. І тільки пізніше слідчі усвідомили, що жодні терористи до вибуху нічого не мають. Зрозуміти це допомогла вчителька, яка перед тим повела свій клас на екскурсію до лісу. Вона розповідала, що перед вибухом було чути гул з боку Зміїної гори, ніби злітав реактивний літак. Коли слідчі пішли туди, то на схилі пагорбу знайшли крановий вузол, а осторонь від нього воронку в землі. На її дні виднілася труба, звідки продовжував поступати газ. Олексій Годок, перший заступник начальника пасажирської служби Південно-Уральської залізниці, згадував це так. Я працював на місці аварії разом з КГБ та військовими, вивчали причини катастрофи. Уже до кінця дня, 5 червня, ми знали, що це ніяка не диверсія, це дика випадковість. Дійсно, запах газу відчували і жителі прилеглого села, і наші машиністи. Як показала перевірка, скупчення газу йшло там впродовж 20-25 днів, і весь цей час там йшли потяги. Що стосується продуктопроводу, з'ясувалося, що там не велося ніякого контролю, попри те, що відповідні служби зобов'язані регулярно стежити за станом труби. Після цієї катастрофи з'явилася інструкція для всіх наших машиністів, відчувши запах газу, негайно попереджати і припиняти рух потягів до з'ясування обставин.
Суд притягнув до відповідальності 9 посадових осіб, з них 7 покарали до 5 років позбавлення волі. А тепер, щоб ви зрозуміли, як в СССР цінували людське життя і якою була якість всього будівництва, ми коротко розповімо, як ця катастрофа взагалі могла статися. Отже, в середині 60-х Союз почав активно освоювати нафтові та газові родовища. Це швидко зробило країну енергетичним гігантом, але водночас прив'язало економіку до експорту сировини. Щоб транспортувати ресурси, почали масово будувати трубопроводи. З'ясувалось, що трубами можна качати не лише нафту, а й газ, який до того просто спалювали як побічний продукт видобутку нафти. Є цифри, що у 79-му на родовищах спалили 11 трильйонів кубометрів газу, що викликало в економістів жах. Вони казали, що це горить жива валюта. Відтак і його теж вирішили транспортувати на продаж. І ось тут найцікавіше, з'явився проект продуктопроводу Західний Сибір Урал-Поволжя довжиною близько 1800 кілометрів, частина якого проходила через Башкирську республіку. За технічними вимогами трубу мали закладати глибоко під землею і не ближче, ніж за кілометр від населених пунктів. Але виявилося, що на трасі лежить село Середні Казаяки, яке потрібно було розселити. Цього не зробили, бо перенесення труби хоч і коштувало відносно недорого, але позбавило будівельників премій за економію. Щоб вийти з ситуації, місцеві чиновники почали писати листи, у яких били на те, що є загроза асиміляції сільського корінного населення, яке переселять до міста. Мовляв, не допустимо етнічної катастрофи башкирського народу. Тим часом робітники викопали трубу і самовільно переклали її на інший схил гори. При цьому її пошкодили, мали ізолювати, але не зробили цього. Проклали з порушеннями, без піщаної подушки, замінивши її старими автомобільними шинами. Ще раз, мова йде про трубопровід високого тиску, по якому транспортували вибухонебезпечний зріджений газ. Як наслідок загинуло від 600 до 800 осіб, але і ця цифра, мабуть, суттєво применшена, оскільки це був розпал сезону, провідники брали лівих пасажирів. Квитки продавали не по паспорту, тому списку людей просто не існувало, як і не існувало генетичних досліджень. У результаті кілька десятків тіл залишилися неідентифікованими, багато вигоріли дотла. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про катастрофи СССР. Це уже четвертий наш випуск на цю тематику. Якщо цікаво, то перегляньте і попередні. Бережіть себе, зустрінемось.